Лія та Розетта. Автор Букеда Ірина. Колись давно на просторах великої долини квітів, де пахощі літнього вітру спліталися шепотом пелюсток, жили дві сестри феї – Лія, фея білої лілеї, та Розетта, фея червоної троянди. Вони народилися в один день, коли перший промінь сонця зустрів першу росинку. Обидві мали прозорі крила, але дуже, дуже різні серця. Їхня матуся, фея весняного розквіту, подарувала кожній дитині по пелюстці. Лія була спокійна й лагідна. Вона володіла силою зцілення і приносила тишу тим, хто плакав. Лія жила біля річки, співала місячні пісні. Розетта пристрасна й рішуча. Вона надихала серця на подвиги і захищала слабких. Її троянди мали колючки, але сама вона була щирою і хороброю. Вона жила на пагорбі, де сходило сонце, і будила світ ранковим співом. Сестри дуже любили одна одну, але бачили світ по-різному. Не кожну рану можна вилікувати словом, казала Розетта. І не кожен конфлікт варто розпалювати, відповідала Лія. Одного разу в долині квітів з'явилася сіра пустка. Хвороба, що сушила стебла, ламала пелюстки й робила землю безплідною. Ніхто не знав, як із нею боротися. Лія намагалася лікувати піснею, але пустка не слухала. Розетта намагалася спалити її магією вогню, але сіра пустка тільки ширилася. Сестри сперечалися і одного вечора сказали одна одній болючі слова. «Твоя м'якість безсила, а твоя сила сліпа». Розгнівані вони відлетіли в різні кінці долини. Але наступного ранку обидві прокинулися і побачили одне й те саме видіння. У центрі долини засохла квітка, що мала форму троянди й лілеї водночас. Вона ще жевріла слабким світлом. Сестри зрозуміли, лише разом вони можуть її врятувати. Вони прийшли мовчки, але з відкритими серцями. Лія заспівала свою ніжну колискову, а Розетта оточила квітку вогнем захисником. Пісня дала надію, вогонь силу. Квітка розквітла. Сіра пустка розчинилася в повітрі, а на тому місці виросла перша квітка згоди з білими пелюстками, що мали червоні кінчики.
З того дня Лія і Розетта більше не сперечалися. Вони створили школу фей гармонії, де вчили, що м'якість і сила разом – це справжня магія. І досі вночі над долиною чути спів, лагідний, але впевнений. Це сестри оберігають квіти світу, кожна по-своєму, але разом. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити цікавинок.